Ну вот живот у меня дренаж, вот это мне разрезали, чтобы у меня достать кишку, ну, чтобы самой кишкой что-то сделать. Ну, сама кулевая, ну, вот это вот у меня проникающая сюди в пуля. Куля залетіла, і це від неї полетіло все остальне. Ну, а так таково у мене таз поломаний.
Олександр показує наслідки важкого поранення, яке отримав в бою під Кліщіївкою.
Дуже багато куль потрапило мені в спину, але самі пліти мене врятували в тому, що плита навіть не розсипалася.
Це було торік у вересні. З 10 бійців тоді вижило тільки троє.
Мені відняли дві ноги одразу, евакували мені протягом години 4 під артобстрілом завжди.
За життя оборонця боролись харківські та полтавські лікарі. Чоловік переніс 7 операцій. Додому в Кам'янське повернувся на кріслі колісному. Кілька курсів реабілітації, і він зміг стати на милиці.
Если я живу один, мне надо как-то шевелиться, как-то жить дальше. Маленькие промежуточки я могу проходить без чьей-то помощи.
Увесь цей час Олександр живе сам. Дружина з п'ятирічною донькою виїхала за кордон.
Ну, в принципе, я вообще самостоятельно все сам делаю. Ну, так что посуду помыть, кушать приготовить.
Один, але не самотній, бійцю допомагає Вікторія. Вдень і вночі жінка підтримує морально. Навідує його під час реабілітації в рекавері, приносить ліки, продукти, одяг.
Як? Ну, красунчик.
В мене вдячності до неї дуже багато, бо вона завжди при будь-якій обстановці, можливо, це неможливо, вона завжди допомагала.
Вікторія – одна з координаторок штабу допомоги мобілізованих «Інтерпайп». До повномасштабного вторгнення чоловік працював гальвальником на заводі. На фронт бійцю передавала форму, взуття та іншу тактичну амуніцію. І той самий бронік, який врятував йому життя.
Саша – це один з тих бійців, який завжди робив невеличкий відгук про кожну посилку, яку передавав Інтерпайп. Тобто завжди це фоточка себе з посилкою, все, що ми йому передавали.
Про поранення Олександра Вікторія дізналась одна з перших.
Необхіден був візок. Передали. Потім треба було калоприймачі. І тут така система, якби вони є, йому встановили, але не сходилися вони різних моделей. Ну і далі почалася епопея, вже всі мої колеги знали, що таке калоприймач, як він тримається, <laughs> як він пристосовується. І вже, мабуть, кожна ще б один день таких переговорів ми б могли б самі їх устанавливати.
До допомоги жінка підключила корпоративних лікарів та психологів, які організували реабілітацію, медичне супроводження та підтримку.
У Олександра пошкодження периферійних нервів, і для їх відновлення треба деякий час. Він пройшов поглиблене таке обстеження і Фахівці, лікарі-фахівці надали свої рекомендації. Завдяки компанії йому були придбані всі ліки.
І хоч поранення дуже важке, Олександр поступово відновлюється.
В рекавері ми в'їжджали на візку, виходив він звідти на милицях. Сам ніс всі свої речі, рюкзак, кульки, там якісь, ну, все, всі свої речі, він не дав мені жодної сумки понести.
З чоловіком, як і з іншими бійцями, під опікою штабу «Інтерпайп» працює психолог Вікторія. Каже, найголовніше для військових – відчувати повагу та вдячність.
Наше завдання зробити так, щоб він якомога скоріше повернувся до мирного життя і почував себе добре, виражати йому повагу, дякувати йому за те, що він зробив.
Історія Олександра не поодинока, але цей боєць має потужну підтримку з боку колег і роботодавця.
Я настолько полюбил свой завод, я, ну, и работу свою, ну, просто очень много помог, ну, как бы, я благодарен.
Але таких зранених бійців нині тисячі. Чи пам'ятаємо ми ціну, яку вони сплатили та продовжують сплачувати? Інна Тарнець, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.